Усім привіт! З вами Максим Дивертито. Вчора на каналі був відос тривалістю понад годину. Сьогодні мені хочеться чогось більш легкого, чогось більш коротесенького і, можливо, навіть позитивного. Тому я обрав такого листа, сподіваюся, що так воно і буде. Макс, привіт! Десь рік часу вже дивлюсь твій канал. Дякую, друже. Дуже вдячний за всю інформацію, бо це дійсно допомогло в певних моментах. Мені приємно, дякую. Давно не гуляв взагалі з дівчатами, бо був більше зайнятий собою. Ви уявили, як він займався собою, так? І роботою. Ну, тут все зрозуміло. Плюс купив машину, про яку давно мріяв, і лишніх грошей десь шлятись по пару раз на тиждень з дівчатами не було. Ну, навіть якщо просто машина — це була твоя мрія, це теж добре. А взагалі круто, якщо ця машина, вона допомогла тобі більш легко і у більших об'ємах заробляти гроші. Це взагалі було б круто. Зараз ситуація трошки виправилась. Переїхав, розібрався з боргами і вирішив когось пошукати. До того сидів часто на Тіндері, Баду, але на зустріч не наважувався. Ну добре, хоча б тренувався переписуватись теж якийсь досвід. Добре. Десь пару місяців тому наткнувся на одну дівчинку в інстаграмі, слав реакції на сторіс, і були відповіді з її сторони. Також були неудачні спроби, мабуть, невдалі, так? Також були невдалі спроби запросити на побачення. Але 2 тижні тому, передивившись лекції, мені все-таки вдалося. Знайомився в Тіндері, знайомився в Баду, знайомився в Інстаграмі. Ну добре, питань тут нема. Є вже якісь такі мінімальні питання до дівчини. Навіть якщо ти косячив, навіть якщо ти робив помилки, коли запрошував її на побачення, але вона продовжувала з тобою спілкуватись 2 тижні, а на побачення не йшла, є підозри, що можливо, це поки що просто підозри, що можливо вона там трішки неадекватна. Але добре, все ж таки вдалося, передивився лекції, вдалося, добре. Забрав її на машині, десь годинка 7, поїхали на кальян. Так як дуже давно не було комунікації з дівчатами і не міг випити, бо за кермом, трохи засильно хвилювався. Да що ж таке, так. Так би хоча б випив і вже понеслась. Не міг випити, добре. Але все рівно старався якось її трогати і десь за годинку часу в закладі її приобняв. Як то зараз модно в тебе на каналі, голова бородатого мужика говорила: «Не сси». Це добре, якщо у вас з'являється голова бородатого чувака, яка вам каже, коли ви сидите рядом з дівчиною, що не сси. В інші <laughs> моменти, мабуть, це не настільки круто. Але ж приобняв, спілкувались, якщо вона дала себе приобняти, скоріш за все, і спілкування було нормальним.
Це добре. До 9:30 були там і гарно спілкувались. Потім я розрахувався, ми сіли в машину, трохи покатались, я відвіз її додому. Наприкінці ми обнялися, і вона пішла. Десь 3 години щонайменше ви спілкувалися. Так, можливо, було б ще краще, якби ти спробував її поцілувати. Хай навіть вона тебе зупинила, хай навіть вона там щось, ну, там, почала набивати собі ціну. Але ти хоча б спробував. 3 години ви спілкувались, катались в авто. Але давно не було побачень, не міг випити, приймається. Я не писав їй нічого, щось один день. Нічого, щось один день, добре. Потім з'явився, трошки з нею поспілкувався і вирішив запросити на друге побачення. В той день я був трохи замаханий після залу, і голова не дуже варила. Що ж таке? Там не міг випити, тут трошки замаханий. Ой. Вирішив, що зустрінемось десь біля закладу, бо я хотів випити, трохи розслабитись і діяти в правильному векторі. Вона запитала, чи я не хотів би її забрати. Я подумав, ну ок, пофіг, заберу її на таксі. Хоча, якщо тобі все ж таки це було незручно, міг би сказати: слухай, я сьогодні хочу випити, давай біля закладу зустрінемося. Так, ну зрозуміло, на першому побаченні ти за нею заїхав, вона знає, що в тебе є авто, і від неї питання, типа, а ти можеш за мною заїхати, чи мені самою добиратися? Це ще не означає, що з нею щось не так. Знову ж таки, тому що вона знає, що ти за нею вже заїжджав, ну, абсолютно адекватне питання. Але якщо тобі було не по дорозі, міг би і не забирати її. Я в той день накатив собі ще 100 перед побаченням. Після залу накатив соточку перед побаченням. Добре. Як тільки її забрав, вже було набагато легше. Я не боявся її рухати, щось цікаво розказувати. В самому закладі зразу її приобняв, вона дозволяла рухати себе за ноги, в районі грудей почухав її. Десь брав за руку. Попробував темку з Єгиптом, щоб її поцілувати, не вийшло. Ну, він про так званий, як то кажуть, циганський поцілунок. Ну, або там, ну, я розповідав, що ти знаєш, що таке поцілуй по-єгипетськи. Це коли там дим передається із губ в губи, і так пробуєш її поцілувати. Добре, вже спробував, теж плюс. Молодчага, молодчага. Навіть трішки дивно, чому все ж таки не вийшло. Якщо вона давала почухати себе біля грудей, <laughs> якщо вона дозволяла рухати себе за ноги, як ти пишеш. Ну добре, добре. Спробував, молодчага.
Десь годинка 9 нам сказали, що заклад вже закривається. Я розрахувався, ми пішли з Хрещатику на міст і вийшли аж на Контрактовій. Весь час ми йшли за ручку, десь обнімалися, десь просто йшли і про щось говорили. По дорозі я побачив парочку, що цілувалися, і біля них стаканчики. Я ще пожартував, що нам не вистачає того розкріпощаючого напиточку, як в них. Ну так собі жарт, але добре. Трохи їх пройшли, я розвернув її до себе, попробував поцілувати, але вона відвернулася. Питань до тебе стає все менше і менше, а до неї все більше і більше. Друге побачення, ви посиділи вже там два рази в кальянній, ти два рази за нею заїжджав, ти вже пробуєш другий раз її цілувати, а вона продовжує, скоріш за все, просто набивати собі ціну. Як і тоді, коли ти 2 тижні з нею переписувався, вона з тобою спілкувалася, а на побачення не йшла. Тому тобі хочеться сказати і тобі накинути додаткових балів. Ти молодчага, а вона виглядає все більше і більше неадекватно. Добре. Я зразу запропонував ще зайти в заклад і взяти по коктейльчику собі на дорогу. За 5-10 ми зайшли, наверное, там за 5-10 хвилин, зайшли в заклад, взяли по аперолю. Потім, поки я викликав таксі, ми стояли один одного, дивились, вже допили, сіли в таксі. Я їй щось розказував, ще пам'ятаю, як я питав, чого вона завжди дивиться кудись вперед, що вона там такого цікавого бачить. Не хочеться навіть уявляти, як це виглядало. Ще більше здається, що вона неадекватна. Вона казала, вона завжди дивиться кудись вперед, що там вона казала дорогу. Ну, типа, вона на дорогу дивиться. Ну, добре. Коротше, я розумів, що мушу щось робити, і попробував ще один спосіб. Пальцями забрав її волосся, спочатку поцілував щічку, потім ближче до губ і потім в губи. Думаю, нарешті, блядь. Поцілунок з її сторони не був аж дуже відвертий та довгий, але можна зрозуміти, що ми були в таксі. Добре, приймається, молодчага. Цілий вечір так ламалась, в очі мені не дивилась, гра в одні ворота. Потім ще разок поцілувалась, і вже як вийшов з нею з таксі, поцілував її, сказав до зустрічі, вона теж. Я трохи маю поганий досвід зі зближенням з дівчатами. Було таке, що втрачав голову і думав тільки про них. Ну, добре. Тому собі зараз за правило взяв не прив'язуватись і старатись про то не думати. Треба старатись про то не думати, і нормальне правило не прив'язуватись, але ж вийде в тебе чи ні, це вже інша розмова.
Тому собі зараз так взяв за правило, вже розумію, що херню зробив. Коротше, не писав їй 2 дні. І взагалі, коли я просив дати свій номер, вона казала, що не любить спілкуватись по телефону. Ну, якщо ми кажемо про те, що ти хотів з нею зідзвонюватись, це нормально, що вона може не любити це. І ще зараз дуже багато людей не хочуть розмовляти, саме розмовляти по телефону не хочуть. Переписуватись так, розмовляти ні. Те, що ти після цього не писав їй 2 дні, це нормально. Це взагалі нормально. Особливо, якщо ти розумієш, що вона настільки набивала собі ціну. Добре, не любить спілкуватися по телефону, але відповідала завжди відкрито і ігнору з її сторони ніколи не було. Вирішив покликати її третій раз зустрітись, що забрав би її на машині в неділю. Хотів закріпити результат другого побачення, але вона мала якісь справи і не змогла. І я собі ще так планував, що в неділю закріплю результат, а в середу покличу її до себе випити вина. План, план. На третьому побаченні ще декілька разів поцілуємось, повноцінно поцілуємось, ще більше поспілкуємось. Якщо буду бачити, що в принципі поцілунки вони йдуть так, без особливої пристрасті, наступного разу вже її до себе повезу. Це нормальний план, приймається. І якщо на третьому побаченні вона буде вже така горяча, то навіть на третьому побаченні можна вести до себе. Приймається. Я, дурак, вівторок ввечері поспішив і зразу запросив її до себе додому. Скорше всього через те, що давно сексу не мав і в мене вже нетерплячка. Вона запитала, чи не заскоро ще до тебе? Я почав розсіювати її страхи. Дуже погано, що ти не додав скріншоти вашої переписки. Тут питання, як саме ти розсіював її страхи. Можливо, там ти щось написав таке дивно, а можливо, вона насправді, ну, досить така, як то кажуть, душна дівчина. Результат: вона прочитала і вже 2 дні на це нічого не відписує. Я ще написав їй на наступний день, що, напевно, дійсно поспішив, але в будь-якому випадку хочу її побачити тоді-то тоді. Думаю, що вона теж має таке бажання. Навіть не прочитала, і відповіді також нема. Слухай, ну вона йобнута. Як би там не було, навіть якщо ти написав, ну тобто ти написав, по суті, що можемо просто зустрітись, випити з тобою кави, тобто ти готовий зробити там крок назад від своєї пропозиції. Якщо вона на це не відповідає, на що воно тобі треба? Я скажу, що, скоріш за все, ти не вівторок, не в середу, там, не на цьому, не на наступному тижні її до себе не завезеш тоді. От як вона з тобою переписувалась на початку, і 2 тижні ти її не міг витягнути на побачення, як вона з тобою цілувалася, навіть незважаючи на те, що ти все робив правильно, так і тут вона починає вийобуватись. Ну, набивати собі ціну – це Одне питання, а просто до процесу спілкування з хлопцем відноситись якось неадекватно, це зовсім інша справа. Тому я тут не бачу прям якогось такого, ну, супер, супер, супер косяку. Я не бачу тут проблеми, я не бачу твоєї помилки. Так, навіть, що ти їй сказав: слухай, а як ти дивишся на те, щоб наступного разу просто посидіти у мене, випити вина? Це не є помилкою. Це не є помилка. Вона може на це не погодитись, і ти тоді добре, йдемо в кафе. А може і погодитись. Але це точно не така помилка, після якої закономірно, що вона взагалі бере і зливається. От хотів тебе запитати, що робити в такій ситуації, якщо вона досі нічого не відповідає, і якщо вона тобі цікава, усе одно вона тобі цікава, ну, робиш паузу на 2 тижні, і через 2 тижні, як нічого не сталося, просто запрошуєш її знову на побачення, якщо вона тобі досі цікава. Я б тобі рекомендував просто переключитись на якусь іншу дівчину. Нащо воно тобі така проблемна треба? Забити на неї хер і не морочити собі голову, чи, можливо, написати ще завтра, післязавтра, ніби нічого не сталося. Ні. Що завтра, післязавтра, після-післязавтра. Ні. Треба робити паузу. Треба, щоб у неї думки, вони змінились. Зараз вона така: вау, цей хлопець, він чекає зустрічі зі мною. А якщо ти там днів 10 їй не будеш писати, вона така: може, він про мене забув? Може, він свою увагу переключив на іншу дівчину? Тобто відношення до вашої історії зміниться. Можливо, можливо і ні. Але шанси є. Через 10 днів шанси є. Через день, через два цих шансів нема. Вона як ігнорила тебе, так і буде ігнорити. Бо як дівчинка вона мені, в принципі, дуже зайшла. Має гарну фігурку, приємний голос, багато спільного, що насправді тяжко знайти. Ой. <laughs> Слухай, ти не ходив на побачення, сам пишеш майже рік, і тут кажеш, що тобі важко знайти дівчину, з якою тобі буде цікаво. Не вийобуйся. Дуже легко тобі буде таку знайти. Трішки поспішив і нафакапив. Я не вважаю, що твій поспіх, він є якимось таким великим факапом. Я вважаю, все ж таки, ну, якщо ми, звісно, говоримо, що ви там між собою спілкувались з інтересом, якщо просто у вашій розмові все було дуже круто, так ось, це не є такою помилкою, після якої дівчина закономірно зливається. Точно не є такою помилкою. Дякую наперед.
Так ось, наперед чи наперед, що ви стосовно цього думаєте? Як ви вважаєте? Напишіть в коментарях. Це дійсно хлопець просто дуже поспішав, і саме те, що він запрошував її на третє побачення до себе, це все зруйнувало. Чи все ж таки є підозра, що дівчинка, вона трошки неадекватна? Пишіть в коментарях, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, якщо цього ще не зробили. До завтра!